Доброго ранку всі мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 5 січня, Житомирщина. Погода у нас сьогодні волога, трошки йде дощик подекуди, а на завтра вже на ніч передають мінус 9 градусів морозу. Ось, це в мене така тема цікава. Я йшла в магазин. Я коли йду, особливо весною, літом, я люблю дивитися в подвір'я, в садочки, на квіти, іноді якісь і собі видивляюсь, що хотіла б собі посадити. І замітила таку картину, що у багатьох трав'янистий піон і волотистий флокс, обрізані ці стебла і цими стеблами вкриті. Тому захотіла зняти таке відео про волотистий флокс, це, як ми називаємо трав'янисту півонію, це квіти, бабусині квіти, як ми їх називаємо, бо колись вони були в кожному садочку. Волотистий флокс – це обичний цей флокс, оцей, що 30 сантиметрів, 30-70 сантиметрів. Ось. Хочу розказати і тут трошки вже і про обрізку. От, що півонія трав'яниста, що флокс, він закладає бруньки на наступне цвітіння. От. І тому його потрібно обрізати якнайможна пізніше. Бо я знаю, деякі люди відцвів, там місяць він постояв, все. Не треба поливати, обрізали, а потім чому ж не цвіте в мене? Чи там гарно той флокс, чи та ж півонія. А вона ж то закладає бруньки, звідки ж їй брати сили? Стебла ж то відрізали ми. Ось. Тому я обрізаю якомога пізніше. Ось у мене обрізаний він і замульчований тирсою. Піон цей, півонія.
Також отут маленькі ці кущики обрізані і замульчовані тирсою, можна хвойним опадом. От. А краще ще компостом засипати, це ще й буде удобрення для нього. От. Чому не треба ложити ці стебла? Тому що вони хворіють, і хвороби, оці всі грибки, вони лишаються. І навіть не тільки за цього. Флокси і трав'янистий піон, він іде третя, четверта зона зимостійкості. Це до 30-40 градусів. Уявіть, 30-40 градусів, а їм все одно. Але ж я кажу, як ви хочете, ну, вам так здається, що він замерзне, то замульчуйте компостом, або, я ж кажу, хвойним опадом, або ж так, як я, тирсою. Все одно це буде добре, тому що потім воно буде держати вологу і не треба буде поливати. От я цим літом, хоч було й сухо, я його не поливала, і квітнув він мене гарно. Я в кінці вставлю, як він мене квітнув в цьому році. У мене лише два види флоксу. Ой, флоксу, кажу, трав'янистої півонії. От. А флокса три. Такий ніжно-рожевий, фіолетовий і білий. Ось. Держу я листя до останнього, тому що, я ж кажу, закладуються бруньки. І ось в цьому році трохи раніше я обрізала трав'янисту півонію, тому що я вже казала, там у мене відео про малину. Ось тут я теж розсадила невеличкі кущики, в цьому році викопували. Боже, як його тяжко викопувати. Він у нас вже був 12-річний. Кущ, два куща ми викопували з чоловіком. Ой, це було дуже тяжко, я вам скажу. Ось. То півонія листя заболіло. І я мусила вже, якщо це не літо, от, коли ще дуже потрібно листя на закладання бруньок, то я обробляю від грибка флокси півонію. Ось. А якщо це вже в жовтень, ось осінь ця була холодна, дождлива, і стебла півонії захворіли. Я мусила обрізати раніше. Так само і флокси. Єдине, що ось два флокси, білий і один такий ніжно-рожевий у мене.
Не боліли, я сама, такий в мене був подив, що вони не боліли, поки не наступив мороз, аж тоді я вже обрізала, бо стебла не боліли і листя було гарне. Тут в мене росте білий флокс, який я обрізала, і на другій квітковій грядці рожевий. Ну, там я їх хочу викопувати, бо хочу посадити спірею і розділити, бо кущ дуже великий. Ось. І зовсім, я, чесно кажучи, не розумію, навіщо обрізають у трав'янистій півонії це листя. Воно ж прекрасне, воно така прикраса садочку. Мені дуже подобається, я не знаю, навіщо обрізати. Так само і флокс. Якщо оця шапка верхня відцвіла, і якщо ви її відріжете, там з бокових побігів від листочків підуть такі невеличкі стебла, і на них буде друге цвітіння. Невеличкі будуть такі, як правильно сказати, мітьолочки цих флоксів. Але це буде все одно красиво, бо їх буде багато. От. Так що тримаємо якомога довше, щоб заложили гарні бруньки на слідуюче цвітіння. От, і були гарні квіти. Якщо захворів влітку, обробити від грибка потрібно. А якщо вже ближче туди, вже до зими, то просто обрізати і винести десь на сміття хворі листочки. От. Потім ще хотіла трошки доповнити про своє відео «Квіти за парканом». Бо мені написала одна жіночка, що це все не буде діяти, пирій все одно залізе, ну потім я їй трохи пояснила, і вона сказала, що я, видно, не так зрозуміла. От, тому що, може, відео дивляться, ну так, не уважно, може, ще й на перемотці, але ж я там все говорила. Звичайно, перед тим, як висаджувати квіти, треба 50 сантиметрів прокопати і витягнути все, весь пирій, оте зілля, що я не знала, як називається, мені підсказали, осока, аж потім садити. І коли воно все тільки молоденьке, якщо підбирається якийсь пирій, виривати це зілля. Ось, якщо є листя, вокруг замульчувати, поки не розростеться гарний кущ. Коли вони вже оці великі корчі змикаються, очітку. Тоді вже все легше. А спочатку трошечки там, ну, потрібно буде попіклуватися. Але ж надалі це все буде набагато легше. От. Тому, може, хтось теж щось недопоняв, то я так захотілося мені доповнити про таке. Тому трав'янисту півонію, волотистий хвост, це флокс, досвідчені садоводи, квітникарі це, звичайно, знають. Але багато таких, як я. 2 роки назад я ще таке сама робила, обрізала і положила те листя. От. А як зрозуміла вже точно, що держати листя треба до останнього, тому що в мене ці два куща, що я вам розказувала, що ми викопали, вони були, оце я тут зробила нову гряду, тут, ну, тут взагалі стільки було пирія і то ясаки. Ну, я вам вже розказувала про цю гряду, як я її довго мульчувала. Як. От. І ріс в мене один тут, тут піонія і одна ось тут. Оце ми тут викопували. А тут взагалі все було так, трава. І чоловік, коли косив, він скошував. Ну, я йому казала, не скошуй, але все одно багато стебел він скошував. Ось, і бруньки погано закладувались, і ці дві піонії я не могла зрозуміти. Ті гарно цвітуть, а ці піонії, ну, геть нерясно. Тоді я і зрозуміла, що, ну, почала читати літературу, трохи, ну, як, дізнаватись про це все. От, і тепер вже держу листя до останнього. І так мульчую, тільки щоб удержувало вологу. Ну, іноді там ми бруньки, звісно, що підходять трошки доверху. І тоді, я ж кажу, воно теж трошки їх вкриває. Але ж вони, я ж кажу, зимостійкі. Розсадила я багато кущиків, буду от на осінь уже так цілими кущиками продавати свою півонію. Так що таке в мене сьогодні. Стараюсь вложитися і так робити коротесенькі відео, бо я знаю, що довгі відео не люблять. І то, я ж кажу, так, неважно, хтось дивиться, і я ж кажу, на перемотці, і тоді будуть запитання, що це не діє і чому так. Тому я трошки поточнила. Ось.
Так, дякую всім за увагу. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте. Я дуже люблю читати коментарі, всім відповідаю завжди. О, хто буде відмічати Різдво 6 на 7, вітаю вас з наступаючим Різдвом. Бажання одне, як завжди, у нас – миру нам усім. До зустрічі!